М'яке очищення та перезавантаження організму влітку. У спекотний сезон тіло часто зіштовхується з набряками, алергіями, вірусами та токсичними накопиченнями. Саме тому важливо підтримати лімфатичну систему – це наш головний захисний бар'єр і фільтр. Лімфорен допомагає розріджувати лімфу, покращувати її рух і виведення, стимулювати роботу лімфатичних вузлів, зменшувати набряки, зміцнювати імунну відповідь, полегшувати симптоми алергій, запалень, проблеми зі шкірою та гормональним фоном. Для поліпшення виведення рідини з організму діуретрин. Діуретрин поліпшує виведення рідини з організму, звільняє від надлишкової рідини в тканинах, що пов'язано із серцево, серцево-легеневою, венозною. Для ще більше глибшого очищення та покращення ефекту доцільно додавати мікобен. Мікобен – це ефективно виводить токсини, які з'являються при активному очищенні, знижує навантаження на організм, посилює дію лімфорену та діуретрину, сто відсотків на натуральні компоненти. Пам'ятайте, лімфоочищення має бути комплексним і обдуманим. Саме тому тандем лімфорен плюс мікобен плюс діуретрин – це правильний вибір для здоров'я.